Солдати Р Ф захотіли атакувати Херсон та масово штурмувати правий берег Дніпра. Велика кількість десантників почала просуватися річкою. Можливо, це був наказ встигнути досягти успіху до інавгурації Трампа. Та несподівано пролунала серія вибухів. Борти окупантів рознесло на шматки, і вороги дружно стали тонути в крижаній воді, відправляючись на корм ракам. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь, а ми розкажемо далі всі подробиці. Група морської піхоти Північного флоту рашистів потрапила під удар українських дронів саме під час невдалої спецоперації на острові в дельті Дніпра. Втративши контроль над власними човнами, всі пішли на дно. До речі, Зе Ес У майже кожного дня наносять вогневе ураження по плавзасобах рашистів, які намагаються висаджуватися на Херсонщині. Але ще одна причина всіх невдалих операцій – це погана або зовсім відсутня підготовка, а також складні умови місцевості, з якими солдати Р Ф просто не здатні впоратися. Ну і, звісно, моральний дух окупантів, який знаходиться на низькому рівні, бо частину рашистів направляють на острови як покарання за невиконання наказів командування. Також стало відомо, що інша частина рашистів зазнала значних втрат в спробах штурмів в Херсонській області, втративши свої човни та особовий склад, який масово затонув при спробі висадитись на березі Дніпра. Далі цитуємо. Зона відповідальності підрозділу знаходиться в районі Гола Пристань, Козачі Лагері, де окупанти намагаються просунутися та закріпитися на нових позиціях, але не успішно. Приклад лише одного епізоду – спроба штурму, коли з шістдесяти одного військовослужбовця живими повернулися одинадцять, з яких вісім трьохсоті. Так йдеться в повідомленні руху АТЕШ. Як зазначають партизани, командування окупантів просто не здатне налагодити евакуацію розбитих груп, адже колони не мають змоги навіть кудись виїхати, адже їх одразу відслідковують і накривають безпілотниками наші бійці. При цьому через погано організовану логістику вони мають проблеми також із забезпеченням паливом. Після того, що сталося, військовослужбовці Зе Ес Ер Еф бояться перспективи штурму Херсона. Вони порівнюють це із захопленням Бахмута, але на їхню думку це буде набагато складніше і, відповідно, втрати будуть в рази більшими. Тож наразі окупанти, як розповів Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, в середньому від трьох до п'яти таких штурмів проводять на день. Ворогу не вдається, як правило, закріпитися на наших островах. Якщо хтось випадково залишається на островах, потім ведеться робота із еф пі ві-дронами і ці бійці знищуються, так каже Братчук. Він також прокоментував і нещодавню спробу росіян завести диверсійно-розвідувальні групи в місто Херсон. Біля Антонівського мосту ворог двома Д Р Г спробував пройти під мостом, був виявлений та знищений, навіть не доплив до середини Дніпра. Що стосується ще кількох штурмових груп, вони на березі знаходилися, але навіть не встигли сісти в човни.
які були ліквідовані, додав Братчук. І, за словами експерта, наразі в рашистів немає ресурсу для того, щоб проводити повноцінну наступальну операцію на Херсон. Ми прекрасно розуміємо, що масштабування інформаційно таких заходів ворога пов'язано з тим, що бункерному фюреру треба показати США, що окупанти здатні проводити якісь масштабні операції. Може інтенсивність бойових дій зростати, ми це розуміємо в перспективі, але командуванню відомо про ресурсність ворога, які є плани на сьогодні. Тож розуміємо, що адекватні заходи з нашого боку застосовуються, так відзначив Братчук. Ну і в телеграм-каналі Ніколаївський Ванюк, який веде боєць Сил оборони, наголосив, що розвідувальні дрони окупантів висять переважно над відрізком від Антонівського до Конківського мосту. Несподіванкою це не було, за ними працюють, йде бій. Так зазначили в телеграм-каналі. Також додають, що окупанти працюють артилерією з території місцевих лісів. Під обстрілами перебувають Чорнобаївка, Зеленівка, Інженерне та Херсон. Не доїхали штурмові групи, їх було дві, точніше не допливли. Бій закінчився, особливо не розпочавшись. Ситуація на сьогодні стабільна, так написав Ніколаївський Ваньок. На Херсонщині теж заявляють про намагання ворожих Д Р Г прорватися на Херсонщині. Ворожі Д Р Г спробували просунутися в напрямку Херсона, але одразу були виявлені та знищені нашими захисниками. Медики, рятувальники, правоохоронці та комунальні служби працюють на місці. Так проінформував очільник ОВА Олександр Прокудін. Однак серед загарбників зростає кількість випадків саботажу, про що повідомив партизанський рух АТЕШ. Солдати Р Ф навмисно ламають мотори, пробивають гумові човни та навіть передають координати силам оборони України про розташування човнових баз та запасів палива. Так йдеться в повідомленні. За словами партизанів, у сто двадцять шостій окремій бригаді берегової оборони Зе Ес Ер Еф зафіксовано три службові розслідування, пов'язані із саботажем, що стало для російського командування справжньою проблемою. Вони закликали і інших рашистів наслідувати їхній приклад. Така проста дія, як пошкодження човна, може врятувати вас від неминучої ліквідації. Ці острови вам не потрібні, а виконання наказів командування – це шлях в один кінець, підсумували партизани. Ну і варто зазначити, що загрозами форсування Дніпра в Херсонській області окупанти намагаються постійно тримати в напрузі військових та цивільних на правому березі, про що заявив військовий експерт, колишній співробітник ес бе у Іван Ступак. Звичайно, вони будуть висаджуватися на острівцях, створювати якісь позиції, обстрілювати місто Херсон, наголосив він. Ну а за даними експерта, вже фіксуються спроби висадки певних невеликих диверсійних груп на територіях міста Херсон. Але наші військові, наші оператори Б П Л А постійно перебувають на місці, фіксують переміщення, тому я б паніку не розганяв, не говорив би, що все, готується великий прорив, великий десант, але ситуацію треба тримати на контролі, що й роблять наші збройні сили, зазначив він. Коментуючи інформацію про підготовку рашистами триста човнів для форсування Дніпра, він зазначив, що немає інформації про те, скільки людей Ерефія готова Спрямувати на цю операцію, а також відсутні дані про залучення ворогом важкої техніки. Наші військові буквально в зубах тягнули на цих човнах провізію, воду, медикаменти, боєкомплект, і окупанти постійно скидали по наших човнах скиди. Ми ж розуміємо, що це вода, підривається цей снаряд поруч із човном, навіть якщо військового не пошкодило, човен вже починає тонути. Військовий одягнений в бронежилет, цілком велика вага на ньому, банально йде на дно. В рашистів буде аналогічна історія, додав Ступак. Водночас, як заявив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин, в разі захоплення вище сказаного плацдарму війська Р Ф могли б здійснювати вогневий вплив на Херсон, зокрема на підрозділи Сил оборони України, дислоковані в береговій зоні на правому березі річки Дніпро. Такі штурми ворог зараз активував на острові Козацький. Вже кілька днів поспіль він намагається висадитися на острові Великий Потьомкіна. До цього він намагався висадитися на півдні на острові Забич, а ще перед тим за два тижні такі дії він проводив в районі Антонівських мостів. Тобто ворог шукає, промацує нашу оборону, де є слабкі місця, намагається визначити, де в нас стоять вогневі засоби, намагається подивитися, як розташована система оборони, де вогневі позиції, заявляє Волошин. Проте, за словами представника Сил оборони Півдня, назвати такий стан речей спробою росіян організувати форсування Дніпра або великий шторм Херсона не можна. Такими групами це не робиться, це робиться значно більшими силами. Але великі сили при сучасних засобах розвідки приховати дуже важко, щоб переправити бронетехніку і якось перекинути на інший бік Дніпра необхідні кошти. Побудувати понтонну переправу, як мінімум, має бути міст до кілометра. Це велика кількість цих машин, які везуть понтони. Приховати їх важко, штурмувати тільки однією піхотою на якихось катерах чи моторних човнах, розумієте, це, грубо кажучи, несерйозно. Це кілька залпів касетних боєприпасів, і вони годують риб, заявив Волошин. Крім того, користуючись метеоумовами, рашистські війська намагаються непомітно проводити штурмові дії, однак, за словами речника, сили оборони мають достатньо засобів, щоб виявляти ворога. Щодня ворог втрачає людей і плавзасоби. Жодної спроб ворога закріпитися на островах за декілька місяців не мало успіху. Думаю, ворог все ще готується до проведення якихось дій малими групами піхоти, зазначає речник. Начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонщини Олександр Толоконніков заявив в коментарі Радіо Свобода, що навіть якщо інформація про ймовірний наступ росіян на Херсон виявиться правдою, то він перетвориться на плачевні форсування для військ Ерефії. Ну а далі поговоримо також і про те, що рашисти постійно створюють видимість загрози по лінії кордону із Україною. Водночас для наступу на деяких ділянках в них забракне сил. Речник ОТУ Сіверськ Вадим Мисник розповів, що в напрямку Сумської та Чернігівської областей у ворога немає достатньо сил для наступу. За словами Мисника, зима теж не сприяє для ведення активних наступальних дій.
Ми спостерігаємо наявність ворожих підрозділів вздовж кордону. Вони також проводять фортифікаційні роботи, укріплення, мінують територію. Так пояснює він. Водночас формування ударного угрупування ворога для проведення наступальних операцій в ОТУ «Сіверськ» не відзначають. Тим часом у мережі ширяться повідомлення щодо прориву рашистами державного кордону України поблизу населених пунктів Журавка та Проходи. Ця інформація неправдива. Сумська обласна військова адміністрація спростувала перехід кордону ворожими військами. Окупаційна армія не проривала кордону із Сумщиною.
Ну і далі з вами будемо говорити про приємне, а саме про те, що єгері-десантники і прикордонники відбили ворожий штурм і взяли до полону шість окупантів ерефії. Ну, чесно кажучи, якщо подивитись так на картинку, то бачимо, що насправді там, знаєте, не так рашисти, як КНДРівці. Дійсно, ви могли тільки що бачити на екранах, дійсно бачимо, що там так в різнобій, так вони виглядають. Дійсно, шестеро людей, яких взяли до полону наші Збройні Сили України. Про це ми, звичайно, не можемо не сказати, тому що такі новини, сподіваємось, всім підіймають дійсно настрій. Джерело про це дописує відділення комунікацій сімдесят першої окремої єгерської бригади Де Ш В Зе Ес України, прес-служба командування Де Ш В, Де Пе Се У також дописувала. Ну і деталі, так говоримо про те, що противник намагався прорватися на бронетехніці. Проте один із бійців Де Ш В підбив ворожу М Т Л Б із гранатомета. А вцілілі росіяни спішилися та почали штурмувати будівлю, в якій воїни сімдесят першої бригади тримали якраз таки так оборону. Єгері викликали підмогу і прийняли бій, який тривав близько трьох годин. Тобто, уявіть собі, наскільки так це було, ну, досить складно, розуміємо прекрасно. Так, і за підтримки бійців штурмової групи, дружнього підрозділу, прикордонників, десантники зачистили будівлю і захопили в полон шість російських окупантів. Тобто, дійсно бачимо, що обмінний фонд поповнюється. Розуміємо, що такими діями завдяки нашим Збройним силам України ми маємо змогу так повертати потім наших героїв, які перебувають у полоні у рашистів. На жаль, так, але розуміємо, що це є. Знову ж таки бачимо, як єгері-десантники, так і прикордонники допомогли один одному, Збройні сили України, тобто єднаємось так і таким чином взяли до полону шість російських окупантів. Тобто бачимо дійсно, що новини дуже і дуже приємні є. Ну і далі також будемо говорити ще й про те, що відбувається на території Курщини, а саме про те, що миколаївські морпіхи, так би мовити, розібрали бронегрупу ворога на Курщині, на цьому відтинку фронту. Як це відбувалося, хто зробив це?
Саме бійці тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Білинського успішно відбили чергову атаку ворога на Курщині в районі населеного пункту «Зелений шлях». Зараз ми можемо, а, на жаль, не можемо вам показати кадри того, як це відбувалось, але якщо щоб YouTube наш так не заблокували. Але ви можете знайти їх у вільному доступі в мережі інтернет, якщо хочете так подивитися. Дописували і кадри показували саме тридцять шоста окрема бригада. Під час спроби механізованого прориву противника миколаївські морпіхи гарантовано ліквідували трьох російських солдатів, ще шість загарбники стали санітарними втратами. Крім того, силами бригади було знищено дві бойові машини десанту, а саме Б М Д два та одну Б М Д чотири та одну новітню Б Т Р М Д «Ракушка». В описі до оприлюдненого відео вказано, що це була спільна бойова робота миколаївських морпіхів та чотириста чотирнадцятої окремої бригади безпілотних авіаційних систем «Птахи Маджара». Ось такі от дійсно дуже приємні новини. Пишаємося нашими Збройними силами України. І давайте з вами так не забувати, пам'ятати про те, що ми з вами маємо змогу жити, розвиватися, працювати на території нашої держави завдяки нашим Збройним силам України. Тож закликаємо вас не забувати підтримувати українське військо донатами, лайками, поширенням та коментарями. І по змозі, звичайно, бачити будь-який збір, так, поширюємо, ну, перевіряємо в першу чергу, так, цей збір, а потім поширюємо і донатимо скільки можемо. Розуміємо, що коли ми об'єднуємося, так, ми з вами пришвидшуємо нашу перемогу, яка, сподіваємося, буде вже зовсім-зовсім скоро. Ну а далі ще й будемо говорити про північнокорейських військових, які беруть участь так у бойових діях на боці рашистів, зокрема на Курщині. А саме Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії «Південь», військовий експерт, розповість про те, що дійсно Північна Корея, вони відправляють своїх солдатів для здобуття бойового досвіду, але через значні втрати цей план стає малоефективним. До речі, пам'ятаємо з вами про те, що КНДРівці, так, і та країна Північна Корея, звідки вони є, не говорять про те, що дійсно саме північнокорейські військові, ну, беруть участь так у цій війні на боці рашистів проти нашої держави. Вони не говорять про їхні мінуса, так само, як і рашисти, розуміємо, чому це все робиться. Ну, а натомість акцент зміщується на отримання Північною Кореєю саме нових військових технологій від Росії, зокрема у сфері ракетного озброєння, і участь північнокорейців розглядається більше, знаєте, як елемент, як би це не звучало, торгівлі так Військовослужбовцями, людьми, не знаю, просто дуже важко їх називати людьми, якщо чесно, що є якраз таки вигідним для обох сторін ми і обох режимів. Ми з вами це прекрасно розуміємо, оскільки Пхеньян отримує так технології, а Москва дешеву робочу силу для війни, яку вони ведуть вже майже три роки повномасштабно, так, війну йде, мова йде зараз про неї, проти нашої держави. Тож далі маємо змогу з вами заслухати думку пана Сергія з приводу того, як це відбувається, так, і оці взаємовигідні, так, бартерні співвідношення, пропозиції, співпраці, як це відбувається і що чекати далі. Тож далі заслухаємо.
І я думаю, що враховуючи ті втрати, які є, і мова про це йде, ну, знову таки, інформація, вона не досить є точною, тому що ми розуміємо, що про це можуть знати лише ті, хто ці війська буде відправляти з Північної Кореї до Російської Федерації. Як мінімум два полки можуть ще прибути на територію Російської Федерації, саме щоб брати участь у курських справах, скажімо так. Що стосується втрат, то дійсно тут питання риторичне вже, на мій погляд, а хто ж буде передавати той досвід, який на сьогодні він з'являється, але відразу пакетується в чорні пакети. З іншого боку, ми говоримо про те, що ті домовленості, які є, вони очевидні, що Північна Корея використовує отримання нових технологій від Російської Федерації, нових для Північної Кореї, звичайно, по створенню, наприклад, ракет, використання там відповідних зразків ракетного палива, ну і, власне, інших видів озброєння, що Північна Корея планує виробляти у себе і застосовувати. Тобто йде пряма торгівля, відповідно, північнокорейськими солдатами. Чи є на сьогодні, скажімо так, пріоритетним це питання, що північнокорейці отримають бойовий досвід і, власне, будуть передавати його вже своїм побратимам на теренах саме Північної Кореї? Я думаю, все-таки мова про пріоритетність сьогодні заключається в отриманні цих нових технологій. Тобто робиться ставка на високоточну зброю, принаймні на ракетне озброєння, про яке я вже сказав. Можливо, пов'язано це також з авіаційним озброєнням, що на Росії завжди було, відповідно, досить таки сильним коником. Ну, а досвід піхотний, бачите, можливо, хтось і вціліє, можливо, хтось і буде той досвід передавати. Але на сьогодні все-таки очевидно, це суто торгівля. Торгівля своїми людьми, які, звичайно, для диктатора нічого не коштують. Росія це знає, Росія це використовує, своїх не жаліють, а тим більше північнокорейців.
Є новини стосовно фронту. І Ерефія, на жаль, наближається до Дніпропетровщини, і тривожні новини наразі йдуть з Торецька і Часового Яру. Про це, про це в коментарі для Радіо ен ве Повідомив військовий оглядач Денис Попович. Він розповів саме про ситуацію на найгарячіших напрямках на сході України. І, цитуючи Дениса Поповича, ворог, на превеликий жаль, продовжує обходити Покровськ, діяти на цьому напрямку, намацуючи там наші слабкі місця, бо не вистачає піхоти. Це констатував Попович. За його словами, росіяни у такий спосіб наближаються до Дніпропетровської області. Це саме е, викликає низку питань, скільки кілометрів залишилося до адміністративних кордонів Дніпропетровської області, але треба зрозуміти, що це не є наступ на Дніпропетровщину, це наступ на Донеччині, обхід Покровська. Якщо воно і буде продовжуватись кілометр за кілометром, в якийсь час виникне реальна загроза оточення Покровська. Зараз ми бачимо лише тенденцію, на жаль, але ця тенденція може перетворитися на реальну загрозу. Крім того, на Донеччині є великі проблеми в районі Великої Новосілки, зазначив експерт. Це вже неподалік від Курахового, захоплення якого, до речі, офіційно, наголошуємо, офіційно ще не визнано. Але менш з тим, Велика Новосілка теж у великій небезпеці. Там фактично ворог близький до того, щоб взяти цей населений пункт в оточення. Також, продовжуючи розмову, Попович е- розповів, що приходять тривожні новини щодо просування ворога в Торецьку і Часовому Яру. Тобто загалом ситуація така, що ворог кидає всі можливі сили, щоб далі просуватися, пробиватися вперед, формуючи у такий спосіб собі більш вдалу переговорну позицію. І дійсно така тактика свідчить саме і про відчайдушність ворога, але адже в ресурси в Росії не, не безмежні, і тривала війна посилює її внутрішню кризу в самій країні. Водночас і Україна потребує подальшої підтримки від міжнародних партнерів, включно з постачанням зброї та техніки, щоб ефективно протидіяти ворогу. І окрім самої зброї, а включно це включає в себе теж еф шістнадцять, Нещодавно Business Insider опублікував інформацію, що світовий рекорд українського еф шістнадцять свідчить саме про значний прогрес Збройних сил України. Зокрема, йдеться про випадок, коли під час масованого ата- ракетного обстрілу в Україні тринадцятого грудня минулого року Один з українських пілотів еф шістнадцять збив одразу шість російських ракет за один бойовий виліт. І це дійсно є е, світовим рекордом. Е, утім, полковник Джон Венейбл, ветеран американських ве пе ес з двадцятип'ятирічним стажем, зазначає, що Україна наразі не має ані достатньої кількості винищувачів, ані необхідних технологічних можливостей для модернізації цих літаків, щоб використовувати їх більш ефективно та агресивно навіть у сучасних умовах. Як саме оцінюється робота еф шістнадцять у нинішніх умовах у двадцять п'ятому році, та ну, як саме оцінюється, розповів саме у етері, у етері Анатолій Храпчинський, офіцер резерву повітряних сил Збройних сил України, і він є заступником директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Давайте заслухаємо Анатолія Храпчинського.
Ну, знов таки, якщо ми кажемо про нинішні умови застосування еф шістнадцять як ключової авіаційної складової системи протиповітряної оборони, то я би зазначив, що вони ефективно використовуються внаслідок навіть роботи наших мужніх пілотів, які пішли на ризики для того, щоб перехопити дві крилаті ракети за рахунок гарматного озброєння, яке є на борту, тому що зазначалось, що чотири ракети було під крилом, і, але е, пілот зміг перехопити шість ракет. Знов таки, тут треба зазначити, що в повідомленні від повітряних сил також зазначалося стосовно того, що, ну, так би мовити, оприлюднилася інформація, що вони знають, що слабкі, слабкі можливості еф шістнадцять не дозволяють використовувати їх на лінії бойового зіткнення. І тут насправді давайте згадаємо, що перша партія, яку нам обіцяли літаків еф шістнадцять, передбачалась для використання лише виключно як ключова допомога по захисту повітряного простору. Тобто ми кажемо по захисту від крилатих ракет, які застосовує активно ворог. Знов таки є бажання, і ми розуміємо, що, наприклад, більш сучасний еф шістнадцять, там модернізації блок сімдесят могли би суттєво вплинути на можливості наші на лінії бойового зіткнення, тому що тоді би ворогу було би складно використовувати свої Су тридцять чотири, Су тридцять, тому що от те, що ми бачили зранку після цієї атаки по території України, ворог підняв свою тактичну авіацію, почав працювати керованими бомбами безпосередньо по Сумщині. І це можна було б унеможливити за рахунок взаємодії еф шістнадцять більш сучасних і, безумовно, за, за рахунок взаємодії систем протиповітряної оборони на кшталт Петріот або САМ-Ті. Тобто, коли б вони разом працювали, але тут знов-таки треба зрозуміти, що потрібно ще й посилення для захисту самих систем Петріот, малими системами протиповітряної оборони. Додатково треба казати про те, що нам потрібна система дальнього радіолокаційного виявлення, які нам пообіцяв, які нам пообіцяла Швеція. Це ми кажемо про літаки СААБ. Тому тут треба зрозуміти, що, наприклад, отримання лише еф шістнадцять в якісній комплектації не дозволило би вирішити всі ці проблеми, тому що Навіть за стандартами НАТО, за станагівськими стандартами передбачається використання низько декількох видів озброєння для отримання потрібних результатів. І тут ми кажемо не тільки про, наприклад, літаки, а і інші засоби, які б могли б активно бути залучені до протидії. Але те, що ми зараз бачимо, це те, що, наприклад, ми нещодавно отримали систему протиповітряної оборони «Насамс», яка була пообіцяна Канадою ще два роки тому. Те, що ми бачимо, це ми отримали за весь час повномасштабного вторгнення близько ста гепардів. Для розуміння, для того, щоб захистити одне велике місто або, наприклад, такий район, з, з, як місто Київ з супутними е, маленькими містами, потрібно близько сорока таких установок. Тобто а, треба зрозуміти, що ми і далі страждаємо від нестачі озброєння, від нестачі а, засобів ураження, які, а, від які за рахунок чого ми залежні від, наприклад, від наших західних партнерів. Тому я постійно наголошую про активні потреби розширення можливостей власного виробництва.